Моє шанування, ми зараз знаходимося біля Свято-Успенської Почаївської лаври. Саме тут, стало відомо, з обіда почали обшуки Служба безпеки України, а також Національна поліція, а також приїхали сюди прокурори. Тут їх не видно зараз, але кажуть, що от власне в ці секунди і проводять обшуки та слідчі дії у приміщеннях лаври. А власне, чому це робиться, повідомили в Службі безпеки Тернопільської області, бо за даними слідства представники Почаївської лаври оприлюднили на сайті публікацію, інформацію, яка розпалює релігійну ворожнечу і ворожнечу загалом в Україні. Ми зараз зайдемо всередину і подивимося, що там власне відбувається. Можливо, вдасться взяти коментарі в Служби безпеки України, правоохоронців або ж, можливо, в представників Почаївської лаври. Підемо, подивимося, що тут зараз відбувається. Зараз ми можемо бачити, що просто ходять собі люди. Ми також бачили вірян, які приходили сюди, і кількох представників правоохоронних органів. Добрий день.
Знімати на камеру.
А підскажіть, будь ласка, кого нам можна де знайти?
Мене не потрібно знімати на камеру.
Підскажіть просто куди.
Мене знімають на камеру, не знімайте мене на камеру.
А ви вірян?
Це звичайно. Я зараз.
О, пане охоронцю, тоді, можливо, ви нам підскажете.
Видаліть, будь ласка, це відео.
Чому?
Я не хочу з вами.
Я вам повелеваю именем Господа Иисуса Христа удалить все видео, которые только вы снимали в своей жизни.
А ви тут, я так розумію,
И больше никогда не снимать видео. Потому что я вас прохала не знімати на камеру.
ну, власне, ось так привітно нас зустрічають уже тут, при порозі. Ви нам підкажете, чи можна поспілкуватися з представниками Почаївської лаври?
Ви, звичайно, людину брали і знімали на камеру. Це проти її, це протилежно Конституції України.
Не знаєте, так?
Це прямий ефір проти Конституції України.
Ми зараз
Поліція сказала ходити ліс.
знаходимося у вас вдома. Всього кращого.
І вас попросили не знімати людину, а ви знімали.
Будь ласка, не перешкоджайте нашій діяльності, ми діємо згідно чинного законодавства України.
Ви ні, ви дієте проти Конституції України.
Проходимо далі.
Тому що поліція сказала людям ходити харчуватися. Ви знімали на камеру прямий.
Поліція сказала людям ходити харчуватися. Йдемо, власне, дивитися далі. На території, як ми бачимо, зовсім небагатолюдно, лише дехто ось приходить і починає сваритися. А от бачимо, що також наші колеги. Паралельно я розповім, власне, чому тут проводяться обшуки. Ну, про це, я ще раз нагадаю, стало відомо із обіду. Служба безпеки України про це повідомила і оприлюднили таку інформацію, що на сайті монастиря опублікували публікацію, в якій ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, крім Української православної церкви Московського патріархату.
Боже, поки піднялася, аж задихалась. Крім того, у цьому дописі, кажуть в СБУ, клірики УПЦ МП поставили під сумнів існування України як окремої суверенної держави від Росії. Власне, після цього і прийшли сюди з обшуками, бо ще і провели в СБУ експертизу, яка підтвердила наявність у тексті інтернет-публікацій висловлювань, які розпалюють міжнаціональну ворожнечу та ненависть. Це вже було опубліковано в соцмережах, а також на офіційних сайтах Служби безпеки України. І, власне, ми далі підемо подивимося, що тут відбувається. Пройдемо далі, знову ж таки, тут ми бачимо, що на вулиці нікого немає. Охоронець відмовився скерувати нас, аби хтось дав офіційний коментар від представників, власне, Почаївської лаври. Ще до нашого приходу сюди тут кипіла робота, вивозили сніг з території, було значно більше людей. Можливо, зараз вдасться когось і нам побачити і з кимось поспілкуватися. Добрий день. Схоже, ходять віряни. На території зовсім мало людей. Знову ж таки, нагадаю, що за нашою інформацією в цю секунду також відбуваються обшуки. Єдине, це відбувається в приміщеннях. Тому отак ось. Добрий день! Добрий день! А ви не підскажете, як нам знайти представників лаври, аби поспілкуватися з ними?
А на що?
Поспілкуватися хочемо, ми журналісти.
Журналісти?
Так, хочемо поспілкуватися, запитати.
Так, мене не включати, пожалуйста, бо зараз розіб'ю ото, я поняв чи ні? Все.
А
І ти теж мене не включай, я не фотографірую. Мене не потрібно стару бабу. Я тут не начальник, що ти мене вдупитуєшся тут. Я так.
підскажіть, будь ласка, куди нам підійти?
А звідки я знаю, підійти за ворота йти.
Ну і ще раз про привітність у Почаївській лаврі. Пройдемо зараз знову по території, подивимося, можливо, вдасться з кимось поговорити. Знову ж таки, людей тут небагато. Вірян ми зустріли двох, які не мають бажання спілкуватися разом із охоронцем. Ось, бачимо, працює трактор на території.
Займаються звичними справами, напевно. Так, можливо, вдасться десь тут з кимось поспілкуватися. В одного із приміщень підійдемо. Ось. Я думаю, людина, з якою було би добре щось дізнатися. Якої. Ага, якщо нас доженемо. Добрий день! Добрий день! Ага, або не чує, або не хоче чути. Не вдалося. Ага, йде вже в іншу сторону. Можливо, вдасться ще з кимось. Ну, як бачите, знову ж таки, подвір'я порожнє. Ага. Добрий день, а можливо, ви нам підскажете, я бачу, ви вийшли з цього приміщення. Як нам поспілкуватися із представниками Лаври? До кого нам підійти?
Я не знаю. До представників Лаври.
А де їх шукати? От, власне, яке питання, така й відповідь. Де ж, до кого звернутися? До представників Лаври. Так, дивимося. Вхід на територію Лаври.
Є, Росія.
І нібито, що Україна не окрема суверенна держава від Росії. Яка ваша думка? Україна суверенна держава?
Ну то ж є держава.
Суверенна від Росії?
Ну а як?
Ну, я вас питаю, як?
Ну, а ви як кажете?
Я кажу, що Україна суверенна держава.
Ну то ж добре, то правильно.
Правильно? Ну, от, власне, правильно добились. Ну як? Підемо, значить, шукати владику? Зараз далі. Кажуть, в сусідньому корпусі.
От, побільшало трохи людей на вулиці. Добрий день. А ви сюди приїхали як вірянка?
До сина приїхали.
А скажіть, а ви знаєте, що зараз обшуки проводяться тут?
Кого?
Обшуки. Ні, маму повели за руку від нас. Подивимося далі, пошукаємо владику. Тут у нас тітки ходять. Добрий день! А почекайте, будь ласка. Не біжіть, я за вами не встигну. Почекайте секунду. Не хочу чекати. Пришвидшив крок. Ось так і спробуйте знайти владику, коли всі втікають. Я ж нагадаю, зараз тут Служба безпеки України, а також Національна поліція України за процесуального керівництва прокуратури. В цих приміщеннях проводять обшуки у Почаївській лаврі, бо на сайті їхньому з'явилася публікація, яка, як підтвердила експертиза, розпалює релігійну ворожнечу. Ми ж далі продовжимо дізнаватися якісь офіційні коментарі. Наразі все.
Просто відпитали, бо приміщення заходили. Тепер сюди.
Ага. Одне із цих приміщень, якщо тут буде відчинено. Ага, тут, напевно, закриті двері. Попрошу свого колегу відчинити таку браму. Не відчиняється. А ось нас також знімають. Можливо, вдасться поспілкуватись. Наразі не відчиняють. На жаль. Ну, давай ще раз попробуємо. Спробуємо ще раз потрапити.
Добрий день. А ми вас, напевно, чекаємо. Хочемо потрапити, щось не відкривають.
Я сам звідси.
А ви звідки?
Семінарій.
Звідки?
Семінарій.
Семінарій. А ви знаєте, що зараз в Лаврі проводяться обшуки?
Нічого не знаю, нічого не знаю.
То почекайте, поспілкуйтеся з нами, то ж так гарно починали говорити. Не знаєте? То ходіть, я вам розповім.
Не треба, треба спасіння нам шукати.
Не хочуть спілкуватися. Можливо, зараз спробуємо знайти ще один вхід до лаври і поспілкуватися із представниками її, почути їхню думку. Можливо, в них є якісь заперечення. Можливо, є офіційні коментарі, які вони готові оприлюднити. Наразі чомусь ніхто не хоче спілкуватися. Бачу, ще якісь сходи, можливо, вдасться потрапити з іншого боку. Трохи задуває вітер. Ну, наразі ми правоохоронців не бачили, ймовірно, через те, що, як нам повідомили Службі безпеки, всі обшуки зараз відбуваються у приміщеннях, тому на території нікого і немає. Також проходять слідчі дії. Зараз йдемо. Ось бачу відкриті двері, то, власне, тут спробуємо зайти і з кимось поспілкуватися. Спробуємо ось тут з кимось поспілкуватися. Допоможи, будь ласка. Ага, дякую. Так, заходимо в одне з приміщень лаври. Вхід у нас тут. Так, у нас тут храм.
Добрий день. А можливо, ви нам підскажете, як нам поспілкуватися із керівництвом лаври? До чергового? Ось черговий. Підійдемо до чергового. Тільки цей. Доброго здоров'ячка. Мене звати Анна Махно, я журналістка телеканалу 1+1. Скажіть, будь ласка, як нам підійти до керівництва лаври? З ким поспілкуватися можна?
Не знімайте мене, будь ласка. Я ж вас попросив, не знімайте.
Ми ведемо пряму трансляцію, ви вже в кадрі.
1+1.
Так, Анна Махно мене звати. То підскажіть, ви дізнаєтесь, чи ви просто йдете? Ти тримай мікрофон, раптом що, бо в мене не вистачає рук. Незрозуміло. Ага. Ось здалеку видно, що телефонує. Можливо, до нас хтось вийде і висловить свою офіційну позицію стосовно обшуків і стосовно слідчих дій, які зараз відбуваються у Лаврі, Почаївській лаврі. Зараз ми тут бачимо, що працюють люди, займаються своїми справами, втирають підсвічники. Ми ж чекаємо знову чергового, аби він прийшов, ну, я сподіваюся, з якоюсь інформацією. Наразі інформації жодної від представників. На жаль, немає. Ну і, як ви вже бачили, люди не надто охоче погоджуються з нами спілкуватися і ділитися своїми думками стосовно обшуків і слідчих дій, які тут відбуваються. Поки ми чекаємо нашого чергового, я пропоную трішечки далі відійти і нагадаю, власне, що відбувається зараз у Лаврі. Тут, за даними слідства, представники Почаївської лаври оприлюднили на сайті монастиря публікацію, в якій ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім УПЦ. Крім того, за інформацією Служби безпеки України, у дописі клірики поставили під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії. Угу. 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 От, власне, чекаємо зараз.
Враження, що нічого.
Ми чекаємо представника чергового, можливо, він вийде з якимись коментарями або будуть люди, які будуть готові прокоментувати. Тоді ми знову вийдемо в ефір. Поки ж чекаємо і робимо перерву.